Це в своєму будинку в Краснопавлівці готується до вечері родина Карпань. Дітки допомагають батькам приготувати їжу або помити посуд. В цій великій родині всі мають свої обов'язки та дбають одне про одного. Ольга та Олексій вже більше шістнадцяти років виховують дітей, позбавлених батьківської опіки. Мати Ольга згадує, перша ідея взяти дитину з'явилася ще в дві тисячі восьмому році, коли це зробили їхні друзі з сусіднього села.
Ну, для мене це такий був поштовх. А чому я не можу хоча б одну дитину? Я так не розуміла всіх масштабів цієї біди, що стільки дітей-сиріт є. Дітей на той час у нас було троє своїх. Ми поїхали у службу. Мені сподобався тоді так хлопчик риженький, такий конопат, як і я. Ну, і так прочулилась до нього, думаю, це, ну, це, це моя дитина.
Після цього майбутні названі батьки дізналися, що у хлопчика є ще два брати.
Ну, одну дитину взяти – це якби ще не такий посильний труд, але коли їх троє, я, звісно, вже, ну, ну, я того хлопчика вже полюбила. Так, хоч я його не бачила з ним ще. Ну, понімала, що вже дороги назад немає.
Сьогодні вже дорослі вихованці захищають Україну. За ті роки, крім своїх дітей, Ольга та Олексій подарували тепло та любов п'ятнадцяти діткам. Зараз у їхньому дитячому будинку сімейного типу дев'ятеро дітлахів. Найменшій дівчинці п'ять рочків, найстаршому хлопцю – сімнадцять.
Ну, всі гарні діти, ви бачите. Хтось дуже маленький, всі потребують уваги, турботи.
Ну, ми можемо сваритися, але одразу ми миримось.
Ми точки матері граємо з Сашей.
Ми з Дариною в одному класі вчимося. Буває, Дарина просить допомоги, я їй допомагаю.
Подружжя взяли до себе діточок навіть під час повномасштабного вторгнення. Тоді родина вимушена була виїхати за кордон, але повернулася. Тато Олексій навіть власноруч побудував другий поверх, аби всім вистачило місця.
Тут должен був, був бути е, чердак, але тут папа построїв кімнати. І це ще один медвідь з короною. Це папа її вирізав. Корону. Це папа нам всім робив, щоб ми так носили.
Дітки люблять доглядати за домашніми улюбленцями. Мати Ольга прививає вихованцям і любов до музики. В цьому домі і співають, і грають на різних інструментах.
Ольга вірить, чужих дітей не буває, тому вона разом із чоловіком робить усе можливе, аби кожен з їхніх дітей отримав увагу, турботу і гідне виховання.